Дидактична гра "Вірю, не вірю". Влітку навчаються в школі. Вірите чи ні? Правильно, влітку школа на канікулах. Навесні опадає листя. Так чи ні? Ні, листя опадає осінню. Равлик носить на собі свій будиночок. Так, правильно. Навесні з-під снігу виростають цукерки. Буває чи не буває? Правильно, з-під снігу виростають навесні квіти. Влітку святкують Новий рік. Так чи ні? Ні. Новий рік святкують взимку. Рибки живуть в акваріумі. Так чи ні? Правильно, рибки живуть в акваріумі. Квіти ставлять в акваріум. Буває чи не буває? Ні. Квіти ставлять у вазу. Місяць зроблений із сиру. Буває чи не буває? Ні, місяць не буває з сиру. Лисичка полюбляє їсти капусту. Вірно? Ні, це невірно. Кавуни ростуть на деревах. Буває чи не буває? Ні, кавуни ростуть на баштані. Веселка з'являється після снігу. Вірите чи ні? Правильно, веселка з'являється після дощу. Дякую, малята, що погралися зі мною в таку цікаву гру. До нових зустрічей. Бувайте!